У військовій частині існує ліцензія на надання охоронних послуг, і відповідно цієї ліцензії був заключений договір номер тридцять сім з об'єктом для забезпечення охоронних послуг на даному об'єкті, де виконували службу два військовослужбовця. Після двадцять другої години на даний об'єкт підійшло близько п'ятнадцяти невідомих осіб з кийками і, не давши пояснення, зайшли на територію даного об'єкта. Після чого військовослужбовці доповіли черговому частини, і за цією командою до об'єкту виїхала група, чергова група для надання, для з'ясування обставин та надання допомоги нашому військовому наряду. Після прибуття групи, зіткнувшись з невідомими молодиками, не давши пояснення групи, з якої нагоди вони знаходяться на даному об'єкті, розпочалася сутичка. У разі цієї сутички постраждав полковник Леонович, якому були нанесені тяжкі тілесні ушкодження в районі голови. От. І після чого був визвано наряд міліції, після чого почали розбиратись по даному факту. Зі слів, після по прибуттю міліції, вже зі слів молодиків, вони почали поясняти, що шукали гральні автомати. Але після обшуку даної території гральних автоматів не знайдено. Військовослужбовець знаходиться в шпиталі, стан, стан близький до тяжкого. От, наразі лікарі більше не дають ніяких повідомлень щодо стану даного військовослужбовця. По даному факту відкрито досудове розслідування за частиною чотири статтею двісті шістдесят дев'ять. Автомобіль є власністю держави, він знаходиться на обліку військової частини, він є службовим автомобілем. Чому знаходились номера інших автомобілів? Даний автомобіль знаходився в зоні АТО, і для проїзду в даних, в даних секторах Донецької та Луганської області ставили ці номера, щоб не визивати посиленої уваги до цієї машини.